Саме українські студенти – рушійна сила змін в країні. Вони беруть активну участь у відстоюванні держави. Вперше гучно про себе вони заявили в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли влаштували революцію на граніті та змусили піти на поступки тодішнє комуністичне керівництво країни. Того ж року, сімнадцятого жовтня, депутати ухвалили постанову, згідно з якою погодились виконати усі вимоги мітингарів. А пізніше, сімнадцятого жовтня, започаткували святкування Дня українського студента. Михайло Боднар – виконувач обов'язки голови профкому студентів Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Хлопець розповідає, з початком повномасштабної війни студентські будні значно змінилися.
Зараз більш сконцентровано саме на благодійних заходах і на патріотичних, адже патріотизм дуже важливий чинник в наш час, оскільки студент і кожний молодий чоловік має можливість проявити себе як справжній українець, патріот, старається для нашої країни, для наших людей.
Першому курсі історичного факультету за спеціальністю середньої освіти історія.
Намагається допомагати нашим захисникам студент першого курсу Олександр Шаплай. Хлопець навчається на історика, а у вільний від навчання час разом зі своїми одногрупниками та друзями плете маскувальні сітки.
Можна прийти перед парами, зазвичай плетемо після пар, от сьогодні перед парами, коли виходить після пар, на перервах, якщо треба доробити. Ну, як коли, як кому виходить.
Хлопець запевняє, втомитися тут важко, адже розуміє, що цим допомагає нашим воїнам. Маскувальні сітки роблять наших бійців непомітними для ворога, а плести їх у колі одногрупників та друзів ще й весело.
Маєш час познайомитись з одногрупниками, соціалізуватися, так сказати, і ще й допомогти країні. Це дуже круто.
Без гучної музики та веселощів так змінилося саме святкування Дня студента. Тернопільська молодь розповідає, краще у такий час посидіти разом із друзями за чашкою кави.
В нашому університеті проводяться різні заходи. Наприклад, сьогодні фільм в актовій залі, тому, думаю, підійти.
Що в нас є багато справ, ми вчимося, ми готуємось до сесії, до модулів, і якось цього року не склалося. Ну, можливо, на вихідних підемо чисто так з друзями десь погуляти, відсвяткуємо за чашечкою кави. І все.
Серед тижня бракує часу.
Сьогодні ми з друзями зберемося, аби переглянути фільм в стінах нашого університету, оскільки студентський актив організовується. Опісля думаємо, що зберемося в гуртожитку і проведемо час в дружньому колі.
Українські студенти – це люди, які у свої найкращі роки життя, окрім навчання та веселощів, займаються волонтерством, плетуть сітки, організовують благодійні збори, а хтось добровільно взяв до рук зброю та захищає рідні кордони.